Ніхто цього не чекав, але це сталося. Як приборкати дракона live-action адаптація. Звісно, в цьому відео ви не побачите порівняння чи моїх емоцій, бо я не ходжу на live-action адаптації, бо я вважаю це поганим проявом творчості. Є Not Animation з вами, і справді я вважаю, що всі live-action и – це в першу чергу викачка бабла. Комусь вони подобаються, комусь ні, кожен має на це право. В мене ось таке ставлення, тому я не ходжу. Але сьогодні буде не огляд, як приборкати дракона live-action адаптація, а огляд на огляд, а конкретно на декілька речей.
Вітаю всіх! З вами Настя і ви на каналі geek_realm.
Настя з каналу geek_realm, в мене з нею не співпадають думки, не знаю, наскільки часто я подивився її огляд мавки, після цього її канал не дивився, але тут от хотілося якомога швидше дізнатися, що там з ремейком, який робив той самий режисер Дін Дебула. Було в оригінальному мульті два режисери, Кріс Сандерс і Дін Дебула, вони вдвох також знімали Стіча, і як іронічно, що обидва ремейки live-action адаптації вийшли фактично одночасно. Кріс Сандерс, на щастя, займається тим, що створює щось нове, в нього вийшов шикарний мульт «Дикий робот», дуже раджу вам подивитися його, якщо ви цього ще не бачили. А Дін Дебула вирішив не віддавати своє дитятко на розтерзання кровожерливим корпораціям і розтерзати його самостійно. Що мене здивувало в огляді Анастасії, це те, що наші думки співпали на самому початку ролика. Вона каже про погані, злобні корпорації.
Робити ремейки на власні мультики – це вже стало якоюсь зашкварною фішкою і приколом Діснея, але, на жаль, ця зараза дісталась і до DreamWorks, і, чесно, мене це дуже сильно засмучує.
Але потім стається диво, і вона розповідає про те, наскільки гарно вона занурилася у дитинство, які відчуття вона знов пережила. То давайте послухаємо просто.
А я насправді кайфанула від того, що сходила в кіно, від перегляду і так далі.
Здавалося, після цього людина мала б усвідомити, що насправді ці фільми не є чимось поганим.
Коли я прийшла на ремейк «Як приборкати дракона» до кінотеатру, я знову перенеслась у той день, коли я вперше побачила Гикавку і Беззубика.
Бо якщо щось дозволяє тобі пережити знову гарні відчуття, то ти, можливо, просто погано сприймав щось.
Вперше, дивлячись ремейк, я відчула справжню ностальгію.
Дарма букався, піддався хвилі хейту, як всі ось ці довбануті ютубери, які «фу, це лайно, ніхто не ходіть, не дивіться, тільки ми будемо ходити дивитись і потім фукати, що це лайно». От вона розповідає про свої щирі відчуття.
«Як приборкати дракона» – це не просто мультик мого часу, це мультик мого дитинства.
Вона бачила очі інших людей, дорослих людей, які прийшли, отримали такі самі позитивні емоції.
І я була не в звичайному залі, я була в IMAX, в великому залі, і ось він був вщент забитий людьми. У залі переважали все ж таки дорослі
Можливо, це і стало тією самою точечкою, коли хопа, і я все зрозуміла, ці фільми реально потрібні.
На «Як приборкати дракона» прийшли ті люди, які тоді в дві тисячі десятому були малими дітьми, які тоді вперше побачили Беззубика,
Так, студії заробляють бабло на нашій ностальгії, але ми з радістю насолоджуємося цим відчуттям.
і зараз вони повернулись у кінотеатр, щоб знову зануритись у ту саму історію.
Ми готові за це платити, і нам потрібні ці фільми. Можливо, буде такий висновок?
Чи взагалі потрібен був нам цей фільм?
А-а, не буде.
Однозначно ні.
Прикол в тому, що в кінці ах ви погані, нехороші корпорації.
Це ремейк, про який ніхто не просив, який нікому не був потрібен.
І це настільки дивно.
Ой, людоньки, скільки ж я вже подивилась цих ремейків на свої улюблені мультфільми.
Ходити на всі лайф-екшени, віддавати свої гроші, тут от прям мем з Фраєм «заткнися і візьми мої бабки».
Збори Ліло і Стіча, які я також вже встигла подивитись,
Це мало того, що дивно, це піднімає дуже важливе питання колективної відповідальності. Отак от неочікувано, знаєте, от як росіянці кажуть, ми за що маємо відповідати? Це Путін поганий, Путін поганий, ми ні в чому не винні. Ходимо, вбиваємо, підтримуємо, кажемо всіх хахлів вбити, але ми ні в чому не винні, то Путін поганий. А тут відбувається щось те саме. Я з такою радістю занесла купу грошей, я так кайфанула, я була вся прям в соплі, яка щаслива, дитинство, всі ці речі. Погані корпорації, не робіть так.
тому що студії замість того, щоб показати нам нові світи, нові історії, нові проекти, витрачають свої ресурси для того, щоб ми побачили те, що ми вже колись бачили.
Ну, реально не усвідомлювати, що від наших вчинків залежить, що вони будуть робити, а що не робити, це прям дуже погано.
І знаєте, це насправді дуже сумно.
Це як на дві тисячі двадцять п'ятий рік все ще розмовляти російською в Україні. Це дуже погано. Це як ставити дітям смішариків, Машу і ведмедя, фіксиків і так далі. Це дуже погано. Якщо в тебе є принципова позиція,
Якщо я знову захочу зануритись в цю історію, то краще я передивлюсь мультик.
то не роби так, щоб твоя позиція постійно була зламана об коліно. Або якщо ти це робиш, то, можливо, треба переусвідомити своє життя, можливо, треба якось переоцінити свої цінності, прийти до інших висновків. Давайте послухаємо, чи варто йти в кіно на цей фільм.
Чи раджу я йти на нього до кінотеатру? Насправді, якщо ви давно не передивлялись мультик,
Ну, то, можливо, варто подивитися сам мультфільм. До речі, я навмисно записав це відео, щоб порадити вам огляд всієї франшизи «Як приборкати дракона». Я робив таку велетенську роботу і бажаю, щоб ви перейшли, подивилися і якраз пригадали, отримали задоволення.
Знову ж таки, фільм непоганий, він просто не потрібний. Також йдіть до кінотеатру,
Якщо ви, як і я, не любите лайфекшени і не ходите при цьому на лайфекшени, а не біжите туди зі своїми бабосами, а потім розповідаєте, які погані студії.
буде доїти цю корову до останньої краплі.
А ми дивуємось, як так Трамп казав, дає два тижні Путіну, а потім як уф, як нічого не зробить. А чому нічого не зробив? А він знову як усь щось таке скаже. Дивіться, от людина в ролику каже: я зробила дія, заплатила, сходила, IMAX, дорогучий сеанс, я отримала купу задоволення, не тільки я, всі отримали. І який висновок? Це все погано. Чому? Чому всі дії, всі відчуття відрізняються від висновку? Як так може ставатися? Ми в одному відео бачимо цю суперечку.
Якщо я знову захочу зануритись в цю історію, то краще я передивлюсь мультик. Насправді, якщо ви давно не передивлялись мультик, то, можливо, варто дати шанс ремейку.
Знаєте як? Тому що не існує поширеної думки, що лайфекшени – це добре. От якби вона існувала, якби сьогодні зайнявся тренд лайфекшени – це круто. От ми побачили свої мульти в, в дитинстві, які з нами створювались, значить це круто. Зрозуміло, то старьо було для тих, хто там своє дитинство з Білосніжкою пам'ятає. Нарешті нам дали наше дитинство, ми відчули, ми усвідомили. Як тільки цей тренд піде, всі будуть його нести, як не знаю що. Але поки що казати думку, яка не поширена, ні-ні-ні. Ми будемо робити одне, відчувати одне, а казати інше. Як наслідок, нам норм популісти-політики, які брешуть кожні п'ять хвилин. Давайте тепер голосувати за Арестовича, не знаю, за ось цього шавку, як он там, Олексій Гончаренко. Ну, от за таких людей, бо вони там вякають щось популярне. На жаль, от такі часи і такий вплив соцмереж, коли люди не те, що не мають свої думки, вони її не висловлюють. Або висловлюють і суперечать самі собі. Жах. А що, хіба не жах? Жах. Що б я хотів бачити від творців, якщо вони хочуть реально використати ностальгію і затягнути людей в кіно. Те саме, що робив Джордж Лукас, перевидання. Додайте кілька хвилин нового режисерського бачення, переробіть польоти, скажіть, що вони стали набагато крутіші, переробіть звук. В мультфільмі «Як приборкати дракона» були не включені сцени. Одна огидна, де він заглядав Астрід під спідницю, і одна така гарна, де Коваль Пацяк замість Гикавки і Стоїка проговорював типу їх текст, як вони люблять один одного і переживають за один одного, коли батько їхав полювати на драконів, а Гикавка залишався. Що всі інші отак от обіймались, прощалися, а ці двоє стояли відморожені. Це було б кльово побачити цю сцену вживу, вона б не була зайвою, ну правда. Я пам'ятаю, як іронічно стібалася Пенні в теорії Великого вибуху зі своїх гіків, що о, фільм додали тридцять вісім секунд, це ж звичайно ж нове кіно, на яке варто сходити в кінотеатр. І так, для цих гіків, для тих, хто любить, це привід просто піти в кіно і насолодитися. Але лайфекшени, ну, на мою думку, це погана штука. І я не маю нічого проти людей, які вважають інакше. Яким подобаються ці фільми, вони ходять, в них все добре з кукухою. Най у вас у всіх буде добре з кукухою. Якщо ви вважаєте, що це погано, і якщо ви хочете згадати мультик, подивіться мультик. Якщо ви вважаєте, що це непогано, ходіть в кіно і насолоджуйтесь тим, що вам подобається. Дякую за увагу, ще раз раджу переглянути всю історію франшизи «Як приборкати дракона». На все добренько. А, ні, не на все добренько. Ще можете лупанути вподобайку, поширити це відео, звісно ж, написати мені будь-який коментар, а я вам на нього буду намагатися відповідати. Ще підпишіться на канал і перевірте, щоб гучно дзвонив ваш калатайчик. І от тепер на все добренько.
Можливо, вже не потрібні ремейки, можливо, час знову нам дарувати нові, оригінальні, душевні історії.
І ще маленький постскриптум. Зараз в кіно йде мультфільм Pixar Еліо. Якщо ви бомбите на нескінченні сіквели, ремейки і так далі, то підтримуйте оригінальні мультфільми. Чим краще вони будуть показувати себе в прокаті, тим частіше в нас будуть з'являтися оригінальні стрічки.